Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні ми вирушаємо знову на нові пошуки білих грибів у Прикарпатті. Сьогодні 21 число, 7 година ранку. Ми вже в лісі не самі, дуже багато людей. Подивимося, що ми зможемо знайти сьогодні. Так що сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати наші пошуки. Зайшовши в ліс, вже побачив декілька грибів, які заховані у листочках. Ось такі парочки. Це ціле сімейство білих грибів. Бачите, афинники є. В наших лісах тут, звичайно, рідко їх можна десь знайти, але десь місцями є. Цього я замітив, я перший вирвав його, тому що думав, що він просто одиночка. І ось тут подивіться, яка сімейка. 4 грибика. Ось так. Автоматично вони розлетілися. Такі маленькі, як бачите, вони вже прогнивають. Якщо довго їх ніхто не брав, а хтось кинув. І також ось тут в травичці є ще один. Точніше, аж два. Ось треба їх вирвати звідти. Ну, бачите, ось така кількість прямо на старті в лісі. Ну, це радує, хоча вже чую, що кажуть, що не дуже є, не так багато, як було ті два рази, але приходиться так, як є, радіти цим. Будемо шукати, продивлятися, чи десь нові місця шукати. Я думаю, що це буде для нас дуже-дуже добре. Так що продовжуємо наші пошуки і збір білих грибів. Дивіться, яка красень я побачив, у листочках заховано. О, який коричневенький літній білий гриб. Гарний дуже. У нас там Мак ходить. Привіт! Грибар. Далі там Давидко ходить, братішка. От, ми разом збираємо отаких грибів. Вийшов я на берег і пішов на місце наше. Побачив червоні наші розові гриби. Два штуки.
Це правда красота. Дивіться, які вони розовенькі. Це два близнюки, подивіться, вони даже однаково шапочки, бачите, розрізані. Два близнючки. Зверху, якщо подивитися на них, то бачите, навіть відмітки БІЛІ одинакові. Якщо розвернути їх з другої сторони, також, дивіться, є шрами. От. Ну, що і доказує, що це є два близнючки. Побачив листочка, подивіться, які двох пупсиків. Які пупсики маленькі. Довгесенькі такі, натягнулися. Але ми кидаємо їх в кошечок і йдемо до Давидка. Давидка знайшов також дуже гарного грибика. Зараз вам покажу велетня, який був прямо, прямо, прямо в кучі листя. Ось такі. Вигорнув цю кучку. Був ось так накритий. І ось така краса. О, це просто шедевр лісного гриба. Так, я вже знайшов десь приблизно під 20 штук. Бачите, є два розові, а те все маленькі, обичні БІЛІ грибики. Ну, не такі білосніжні, як минулого разу. Уже вони проходять мають, так що сьогодні, я думаю, що більше таких буде темненьких. У нас схід сонця дуже яскравий. Так що сьогодні буде дуже-дуже тепленько. І це радує. Людей в лісі просто тьма. Мені кажеться, їх більше, ніж грибів тепер. Але я думаю, що всім грибів хватить. Так, давайте будемо збирати грибики. Подивіться, прямо в дорозі. От два штуки, три. Подивіться, які красавчики біленькі. Так, ну я їх кладу в кошечок і давайте підійдемо до Макса. Макс тут почав збирати дуже-дуже багато. Давай, Макс. О, першого я бачу. Подивіться, який великан. Переїжджаємо, переїжджаємо, чекай, щоб я не став десь. Так, дивіться, починаємо з такого. О, красота.
Дивіться такого. О. А де ще? А, бачу. Тут то.
Оце ти вже тоді знайшов, я той спереду.
Да. Це я по случайності знайшов тут. Кажеться, патик задертий. Ну ладно, це просто патик. <laughs> Дивіться, що тут мак знайшов. Ну це ж взагалі, ну як таке можна не тішитися? Йой-йой, це аж душа співає. Ви представляєте, така компанія грибів. Така компанія грибів просто. Просто шедевр. Ух, красота, красота. Чекай, так. Зараз це треба сфоткати хоч. Так, да. Де, Давидко?
Один
Є. Я сфоткаю ще. Дивіться, тут біля дерева яка няшечка. Бачите? Ой. Яка красота.
і маленький.
Де? Тут. Вот тако. От одне місце і куча грибів. На. Держи. Так, добре, вертаємося до тих грибів і йдемо, сфоткаємо їх. І будемо шукати. Ну, уже урожай досить непоганий. Так що, ура! Ми знайшли. О, дивіться, дивіться, ще під листям. Побачив ще одного. Отако. О, чекайте, ще тут того щось тверденьке. Ох, тут, дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, що тут є. Ви це бачите, просто під листям ще три. Оце да. От вам і промацав. Краса. Все, чистимо і далі шукаємо. Це ух. Гриби, ух-ух. Так, хлопці почали знаходити файні, файні дуже гриби. Дивіться, яка красота. О, і я тут, дивіться, викопав ще одного. Отак. О. Треба промацувати обов'язково. І дивимося тут. Такий біленький. Ось така красота. Я думаю, що якщо ще посидіти, пошукати, добре подивитися, то можна ще багато таких знайти у листочках. А, на Давидку.
Ого.
Та, це красота. Як тобі сьогоднішній похід?
Супер.
Класний. Да-да-да, я знімаю. Чекай, бо я вже не бачу де. О, тут Макс збив десь. Ось таких двох красенів. Да, дуже гарні. Бачите, люди не знайшли їх, хоча людей є багато. Я думав не знімати, думав так позбираю, а я назбирав дуже багато, подивіться, якої мелочі назбирав, багато дуже збитих шапок понаходив, люди просто проходять мимо і збивають, не дивляться під ноги взагалі. Подивіться, що твориться прямо в дорозі. Я просто покажу вам ось таку кількість грибів. Отако. Помаленьку я покажу просто, що твориться прямо в дорогах. І люди просто йдуть, і вони не замічають таких бережків. Дивіться, це гриб в грибові. Тако береш, легенько нажимаєш, ось так нажимаєш, і дивіться, і гриби самі вони вилазять прям. Дивіться, під листям навіть не виднося. Звичайно, треба все зараз ще позбирати це, а то я можу тако назбирати, назбирати, намацати, а потім не знайти, то все. Ну, в общем, я що хотів показати? Хотів показати, дивіться, так як тут, нічого нема, ну по суті там є гриб. Так само і ось тут, дивіться, тут уже збитий. Люди просто збивають їх. І там впереді бачу горбики теж, де є гриби. Так що, друзі, ну, як бачите, ось такі гриби можна знайти, є їх дуже багато, дуже дрібненьких. Там бачу бережок теж. Ну, по суті, збираєшся як? Збираєшся очима все. Береш, придивляєшся. Придивляєшся просто до маленьких бережків, ось такі вох, і там гриб. Треба акуратно дуже ставати і помаленьку отако дивитися, як тільки є якась підвищеність, ось так, наприклад, тут є підвищеність, значить є гриб. Ну, ось так. Зараз буду скидати все в корзинку. Ну що ж, друзі, я збирав гриби, назбирав багатенько, мало знімав, бо немає якось смислу, все маленькі ті ж самі грибики, покажу просто сам результат ось таких грибів. Бачите, ну, десь, можливо, треба було і зняти.
Більше, але ось таких білесеньких, ну, красенів, реально красенів, типу, ну, прийшлося побачити, знайти і покласти вже в кошечок. Покажу вам зараз маринади, які ми робимо з таких грибів. Так що це ще буде не кінець. А зараз, якщо ще щось знайду, то вже покажу. Ось так, по суті, вони і на відкритих місцях гриби ростуть. Просто пальчиком вкопую і все. Ну, а якщо дивитися суто на ось цих всіх грибів біленьких, на це взагалі казка просто. Просто аж не віриться, що можна знайти такі гриби в такій кількості. І головне, люди понаходили дуже багато грибів. Усі задоволені, всі ходять по пів пакета, по пів відра, по пів кошика. Усі мають. Ну, це радує. Радує, що всі можуть назбирати. Але що саме цікаво, це те, що йдуть люди, йдуть п'ятеро через 2 метри у відстані. Потім беруть елементарно йдуть ззаді них ще троє і також знаходять після тих п'ятьох. Після тих трьох можуть йти двоє і теж знаходять. І так, по суті, всі пропускають і всі після один одного знаходять. А такий грибний принцип цього лісу. Так що, а я шукаю, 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 знаходжу, та й таке просто говорили. Просто розслаблено походили по лісі, понасолоджувалися. Звичайно, тут грибом пахне так, десь гниє в корчиках. А зараз думаю, що будемо йти вже додому, тому що захмарилося вже, бачите, все хмарно. Хоче бути дощик. Так що наша сьогоднішня прогулянка, ну, досить була непогана. От Давидко каже, що щось знайшов і хоче, щоб я зняв, значить, має бути щось дуже-дуже файне. О, от ви тільки подивіться. Та ти що, ну це вообще. Оце да, оце красота. Йой-йой-йой. Це просто щось неперевершене. Реально, ой-ой.
Це тако, так як до фотографії вони стали. Такі братчики, кролики. Які вони ідентичні. Хочу тако взяти, забрати. О, отако. Це можна навіть сфотографувати таку красоту, для того, щоб потішитися потім. Ну, таке знайти це просто казка. Да. Це просто задоволення таке. Ого, ой-ой-ой. Да, це. Ю-ю, це клюшечки.
Дуже ще один.
Ого. Так, іди бери ці. Я йду до того, ще зніму. Дивіться, там ще один є. Ще одна така ж сама клюшечка. Красота. На,
Це ми кайфуємо.
Да. От. Давидко вже чисто це як переможні гриби на кінець. Да. Добре. Ось такий у нас похід сьогодні цікавий. Йдемо ми дивитися далі, щось якщо буде. Зараз ще знімемо. О, дивіться, тато мій знайшов скільки грибів. Подивіться, яких великанів, не то, що я малесеньких. Повне відро. Це от 15-кілограмове відро. Воно повне з грибами. Давидко теж пів пакета знайшов. Макса вже немає, але я пару ще знайшов таких дрібненьких. Ось цих май білих. Ну і все, більше нічого не знаходив. Так що ось така у нас сьогодні вийшла прогулянка. Ми будемо завершувати наш сьогоднішній похід. Думаю, що всім вам сподобалося. Обов'язково дивіться всі відео, які тепер навкруг мене. І до зустрічі в новому поході у Прикарпатті. Всім пока-пока. І так, сьогоднішній результат збору грибів. Подивіться, які є великі середющі гриби. І молодняк. Молодняк ми робимо з ними ось таке. Ми їх маринуємо. Практично ціленькі грибочки, як можете побачити. Ось тут закидаємо малесенькі, бачите, ось такі маленькі-маленькі. Ми їх кидаємо ціляком. От тут теж можете побачити. Це якраз ось ці гриби усі. Отакі малесенькі.
Ми їх кидаємо цілими. Тому ті, хто кажуть, ой, ми маленькі гриби збираємо, то ми нищимо. Друзі, ну для всього є своя справа, своя дія. Ми маринуємо, щоб їсти їх. А знищувати, та ми дуже маленькі збираємо, починаєте судити, та якби ми не знаємо, що ми робимо, та й що нам робити. Багато знахарів є, багато опитних грибарів. Всі знають, як правильно збирати і хочуть вчити других. Це, звичайно, добре, але ми виросли в лісі, ми знаємо теж щось. Тому ми робимо все так, як має бути, не нашкоджуючи нічому та й нікому. Ну, в общем, ось така кількість. Тут було зібрано у білому 175 грибів. А тут було скільки?
116.
А тут було 116. Ну, представляєте, да? Різниця, звичайно, велика, тому що мельничка маленька, 175 грибиків малих. І ось така кількість з великих, хоча тут набагато менше. Ну і, звичайно, мариновані грибики. Ну, ось так і все.